Зараз акція в Сільпо почалася. Сьогодні четвер на креветки. Креветки саме ось оці свіжі, свіжі. І гляньте, ціна яка 29,90. Люди їх набирають і набирають замість 49,90. Це за кілограм 299 гривень свіжої креветочки. Мені подобається, як вони її повикладали. На льод, вона охолоджена, дуже великого розміру. А так, 29,90 це ж вона так показана. І також креветка варена. А варена 39,90. Ціна за 100 грам. Це 399 за кілограм. Оце дуже крута акція. 29,90, 40% знижки. Акції будуть діяти з 7 по 13. Тут форель філе охолоджене за 100 грам 59,90. І креветочки ще раз вам покажу. Набирають і набирають люди.